Всім привіт! Сьогодні у нас обзор монети України п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось так виглядає сама монетка. Вона знаходиться в обіході. Бачимо з одного боку зображення Богдана Хмельницького, з іншого напис п'ять гривень та дата. Цінними є монетки, які попадають з датою від дві тисячі вісімнадцятого року та нижче. Ціна на них договірна. Також ціняться монетки, які не магнітяться та мають повороти, зокрема на сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо вам попала монетка з поворотом на сто вісімдесят градусів у такому співвідношенні, друзі, ціна її розпочинається від ста доларів автоматично. І на сьогоднішній день ціни на них йдуть договірні. Пишіть в коментарях, у кого є такі монетки, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу, всім пока.